Вітаю, друзі! 27 липня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. І схоже, що в Сполучених Штатах Америки все ж таки тліє скандал на тлі поранення Трампа, тому що ФБР нещодавно сказало, що в них були сумніви, що втрапила куля у вухо Трампа. Потім вони це спростували. Трамп вже з'явився на публіці без пов'язки за 2 тижні. Чудотворне зцілення вуха Трампа. Що ж насправді там відбувається, хто як про це пише, зараз я вам повідомлю. Хоча я знаю вашу реакцію на цю всю історію, в переважній більшості в Україні, ну, доволі, скажу так, скептично відносяться до всієї цієї історії із замахом на Трампа. Ну, принаймні такі коментарі я бачу, ви дописуєте. Українська влада, звісно, таке коментувати не може. І це зрозуміло, тому що це зовсім не буде правильно. І так само і американська офіційна влада доволі обережно коментує саме вухо Трампа. Ну, мені видається, в історію взагалі виборів Сполучених Штатів Америки 24-го року вухо Трампа війде окремим рядком. Що відомо на сьогодні? Розпочнемо, давайте, будь ласка, із видання Bloomberg. Поважне видання, яке пише про те, що Дональд Трамп заявив, що відійшов, вилікувався від спроби вбивства його 13 липня і з'явився в п'ятницю ввечері вчора без пов'язки на правому вусі. І сказав наступне: як ви бачите, я добре одужав і фактично щойно зняв останню пов'язку зі свого вуха. Це він заявив у штаті Флорида у місті Вест-Палм-Біч. І також пообіцяв, що знову проведе масовий мітинг разом зі своїми виборцями для своїх виборців саме в тому місті у штаті Пенсільванія, у Батлері, де, власне, і був замах на його життя. Скандал у Сполучених Штатах Америки після замаху на Трампа був дуже серйозним. І директорка секретної служби, яка повинна була забезпечувати безпеку Трампа, вимушена була під тиском громадськості піти у відставку. Ну, тисло на неї недовго, заради правди скажу, що інститути в США дійсно працюють, на них треба звертати увагу, брати з них приклад. І коли стало очевидним, що не допрацювала секретна служба, незалежно від того, друзі, моя особиста думка, чи це було інсценування, чи справжній замах, вони повинні були це попередити в будь-якому випадку. І навіть ФБР сумнівалися в тому, що саме куля влучила у вухо Трампа. Спочатку вони говорили про те, що це був осколок від суфлера. Потім здійнявся сильний скандал у Сполучених Штатах Америки після заяви такої, яку зробив директор ФБР Крістофер Рей. І буквально вчора ФБР сказали, що ну точно, вони вже впевнені в тому, що це саме куля влучила у вухо Трампа. Значить, поранення було дуже серйозним, але за 2 тижні все загоїлося.
Трамп, звісно, нервується на тлі серйозного протистояння із кандидатом на посаду президента від демократів Камалою Гарріс. У нього зовсім по-іншому зараз має виглядати стратегія. Якщо раніше він легко міг перемогти Джозефа Байдена, тому що той похилого віку, тому що той забуває, і вся його кампанія будувалася саме на тому, що Байден не здатний управляти державою, навіть зараз вони добиваються відставки його з посади, то нині ситуація у Трампа суттєво змінилася. Він то погоджується, то не погоджується на дебати з Камалою Гарріс. Соціологічні опитування показують, що він нібито перемагає її на 1%, інші показують, що він не перемагає. І буквально сьогодні з'явилося ще одне соціологічне опитання, де мовиться про те, що Джозеф Байден має піти з посади. Так думає більше половини американців. Але це опитування проводила соціологічна група Расмуссена, яка наближена до республіканців і завжди малюють Трампу більші відсотки, аніж у будь-у кого з кандидатів від демократичної партії. Ну, як там будуть розвиватися події далі, звісно, ми за цим будемо спостерігати, але давайте все ж таки повернемося до вуха Трампа. Бо якщо Блумберг дуже обережно написав про сам факт того, що сам Трамп заявив, що в нього вухо вже загоїлося, то інші ЗМІ, які не дуже популярні в Америці, пишуть про те, що це викликало і викликає дуже багато запитань у американців, як так сталося, що вухо ціле цілісіньке. Просто загадка. У п'ятницю екс-президент Дональд Трамп зустрівся із прем'єр-міністром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньяху у Мар-а-Лаго в штаті Флорида. І зараз соціальними мережами і інтернетом поширюється фотографія, де добре видно його і Беньяміна Нетаньяху, але так само добре видно і його вухо. Хоча, направду скажу, не зовсім добре, тому що фото зернисте і при збільшенні ви не дуже можете розгледіти, чи воно було поранене, чи ні. Але це саме те праве вухо, яке на перший погляд видається цілим цілісіньким. Зважаючи на те, що його колишній лікар Роні Джексон заявив декільком інтерв'юерам, що куля відірвала частину вуха Трампа, то логічно напрошується висновок, а як так сталося, що вухо ціле цілісіньке? Звісно, можливо, відірвало саме ту частину, яка прикрита волосся Трампа, тому що Трамп носить довге волосся, і воно дійсно нависає на вуха. Але є інше пояснення від каліфорнійського пластичного хірурга доктора Деніса Даса, який сказав, що мають значення дві речі. По-перше, дійсно фотографія про те, що я сказав, тому що вона зерниста, і її збільшення не дає повного уявлення про те, в якому стані нині вухо Трампа. І він наголошує на тому, що так можна приховати будь-які порізи, струпи або відсутні шматочки, навіть якщо дійсно там відірвало частину вуха. По-друге, він сказав, що, можливо, куля зачепила його вухо, а отже не залишила серйозного сліду.
Тобто куля могла зачепити, наголошує пластичний хірург, але сліду не залишила. А звідки скільки крові? Він пояснює, що вухо наповнене кровоносними судинами, а це означає, що воно сильно кровоточить навіть від найдрібніших травм. І дійсно, якщо навіть туди потрапив осколок від суфлера, тобто осколок скла, то це могло призвести до того, що Трамп був дуже закривавлений. Ну а вухо було поранене не дуже сильно. Але чому тоді говорить лікар, що відірвало частину вуха? Ну, в принципі, друзі, запитань залишається дуже багато. І те, що Трамп спекулює саме цією темою, як на мене, ну, мені абсолютно очевидним. І якщо, до прикладу, для американського виборця і від демократів, від республіканців цей факт замаху на життя Дональда Трампа є беззаперечним доказом того, що його хотіли вбити, то в Україні це викликає дуже багато запитань. Звісно, це ми можемо дозволити собі говорити про це, але загалом дійсно хотілося б, аби ця вся історія, якщо вона вже сьогодні так медійно поширюється, була більш переконливою. Ну, принаймні, преса, яка заявляє себе як завжди достовірною, та що не публікує фейків і всю інформацію перевіряє, вона сьогодні собі не дозволяє таких суджень. Хоча кулуарно дійсно про це говорить. Що ви, власне, думаєте з приводу такого швидкого зцілення Дональда Трампа і те, що його вухо абсолютно, ну, видно з фотографії, не ушкоджено? Я більш ніж переконаний, що буквально сьогодні-завтра з'являться вуха Трампа у <laughs> більш близьких ракурсах, фотографи відпрацюють цю тему, і демократи будуть це активно використовувати. І вони доведуть, що вухо було ціле цілісіньке, а ця вся історія із Дональдом Трампом просто інсинуація. Якщо таке станеться, зараз це припущення, поки що це не твердження, друзі, ну тоді вся історія і виборча кампанія Дональда Трампа просто буде розбита вщент демократами, а це станеться уже ближче до дати виборів. З цим точно поспішати не будуть, тому що політехнологи чітко розраховують, коли діставати із тек чорний піар проти свого опонента. Але це буде не чорний, це буде правдивий. Що ви, власне, друзі, думаєте з приводу цієї дуже цікавої історії фотографії з вухом Дональда Трампа? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я з зацікавленням почитаю їх, відверто скажу, і буду по можливості відповідати на них, як завжди. Дякую, що ви дивилися. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Дякую, що підтримуєте роботу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!